Топ-5 аксесуарів, які подовжать життя для вашої техніки. Додаткові аксесуари можуть не лише полегшити використання техніки, а й суттєво продовжити її термін служби. Ось 5 корисних аксесуарів, які допоможуть вам зберегти техніку в ідеальному стані. Перше. Стабілізатор напруги. Навіщо він потрібен? Захищає техніку, телевізори, холодильники, пральні машинки від стрибків напруги, які можуть пошкодити електронні компоненти. Рекомендація: обирайте стабілізатори із захистом від короткого замикання. Друге. Захисні чохли для смартфонів та ноутбуків. Навіщо потрібні? Захищають від ударів, подряпин і падінь. Порада: для смартфонів обирайте чохли з амортизованими вставками, а для ноутбуків водонепроникні сумки та чохли. Третє. Захисне скло для екранів. Навіщо потрібно? Запобігає появі тріщин та подряпин на екранах смартфонів, планшетів та ноутбуків. Переваги: легко змінюються у разі пошкодження, коштують дешевше, ніж ремонт екрану. Четверте. Засоби для догляду за технікою. Навіщо потрібні? Спеціальні спреї та серветки для очищення екранів телевізора, моніторів, смартфонів, запобігають пошкодженню покриття. Порада: уникайте звичайних очищуючих засобів. Вони можуть залишити плями або пошкодити антивідблискувальне покриття. П'яте. Фільтри та очисники для побутової техніки. Навіщо потрібні? Фільтри для пральних машин та посудомойок запобігають утворенню накипу. Вугільні фільтри для пилососів покращують якість повітря та подовжують роботу двигуна. Рекомендація: використовуйте засоби для очищення від накипу раз у кілька місяців. Підпишись, тут все про техніку і не тільки. Magnet Retail чекає саме на тебе.